28 березня, подивлюся, що там ще є альпійці. Подивіться, що із цими робиться. Там поповнив кормові запаси, а тут дивлюся, ну і розплід заодно подивитися, що в нас тут є. Три корпуси, це шість рамок стандартних приблизно. Так, що в них по медові? Вони тут його вже розчинили. Трошки тут ще є. Так, ідемо далі. О, вже трутня насіяли. Це трутнева рамка. Ну, нічого, хай буде. Буде гомогенат. Ну і кліщ туди, мабуть, піде. Так. Тут засіяна вся рамочка. Трошки трутня, а то вся засіяна. Це 1/4 стандартної рамки приблизно. Ну, не вся, будемо рахувати зараз, що тут по розплоду. Ну, корма стоять тут, наготовлені. Отака рамочка, печатаний. Отака. Так. Трошки сердяться. Весна, весна, то вони будуть. Тут наступна така ж сама. Матка працює нормально. Це вже раз, два, три. Ну, трутня не вважаємо. Три. Три. Що тут далі? Чотири. Пергу там складають різнокольорову. Далі і ось п'ята тут з краю. Ну, будемо вважати рамка. Для шести рамок рамка. Так, з краю на п'ятьох це буде повна рамка. Засіяна. Тут пусто. Перга тільки. Наступний зараз зніму. Другий поверх. То був третій поверх, а це другий поверх. Що на другому поверсі робиться? Так, тут в них ще є корма збоку. Є корма збоку. Так, зараз поміняю ракурс трошки, щоб видніше було. Так краще. Так краще. Так, що тут? Тоже в них тут мед, перга. Трошки мед є. Бджоли достатньо. Після зимівлі це тут ще молода не виходила. Трошки треба швидше. Так, що тут засіяно? Яйце. Вже видно. Вся рамочка, там з краю трошки мед. Раз.
Тут печатаний, видно. Я буду так швидше їх переглядати. Печатаний. По краях посіяно. І наступна така сама. Так. Це вже три буде. Трошки такого я не роблю зазвичай. Ну це подивіться. Просто. Я відкриваю, дивлюся, чи яйце є. Все. Подивився корми зверху в альпійському і все. Тут що в нас? Все, кінець. Кінець. Сюди не сіє. Ну там далі не дивлюся. Ще, можливо, перший поверх. Перший поверх в них буде пустий, я думаю. Так, ну і тут. Раз, два, три, чотири, вісім, дві рамки. Ось такі дві рамки повних виходить. І останній. Останній поверх їхній. Це тут то в них. Що в них тут? Нема нічого, пусто, ну хай буде. Дно бачимо, ну так, такий стан більш-менш нормальний. Зараз глухе дно. Так, а ну розбігайтеся. Так, і тут якось під розплодом подивлюся. Можливо, щось тут є. Ну, бджоли бачимо, скільки. Це зимувала бджола, молодої немає. Тобто гарненько всижують. Тут перга. Зазвичай вони, ох ти, повилазили всі, бачите. Зараз вони повернуться. Дівчата, дівчата. Дайте я поставлю рамку. Не заважайте, все. Вертаю назад. Так, ну що, і поповнив їм ще один магазинчик. Це розширення на 4 рамочки. Тут отакі їм познаходив рамки маломедні. Буду закривати. І так довго я з ними. Треба було магазин мені поставити і все, а так просто подивився. Так, і останній альпієць. Дивіться, бджоли. Чому такі? Ті були перші агресивні, а ці спокійні. Причина в чому? А то, що в них, бачимо, скільки запасу меду. Ось. Тобто бджоли ще в них є які вимірюють, скільки в них меду у вулику. І так вони отримують задоволення. Зазвичай 8-10 кг меду. Тоді вони будуть себе вести спокійно. Ось бачимо, не реагують. Навіть дим на них я не пускав. Ось так. Ну і тут у них одну рамочку вийму, далі не буду дивитися і закриватиму, у них там ще хватить меду, цілий магазин меду. Так, а ну, дайте я подивлюся. І з розплодом тут так само, бачите? Все. Ось така ситуація. Тобто, якщо є, дивіться, є мед, вони спокійні. Нема меду, вони агресивні. Запас них 8-10 кг протягом сезону. Золотий запас. А краще 10-12. Ну і останнє про плівку. Бачимо, у мене плівка тут зверху лежить, а там є сітка. І коли плівка лежить, бачимо, що з рамками буває. Тому в мене сітка або полотнинка. Ось так. Все, бджоли забезпечені кормами. До вже коли появиться нектар в садах і так далі. Тут дві сім'ї через глуху перегородку. Полотнинка. Тут 4 рамки, там 8, там розплоду багато, меду треба додати. Я їм кілограма 2 отаких, такі в мене пакети добавлю. Тут загорнув, залишив прохід і зараз ще однією полотнинкою накрию і утеплю. Так, ось тут обмежу такою заставною і ось так накрию і зверху тим матрасиком утеплю. Дав два пакети з медом, заготовлені ще з весни. І зараз утеплю отаким матрасиком, таким стареньким матрасиком. І все. Я ж до нового меду. Вже, до речі, абрикос розпускатися буде. Так що все добре. Якби погода тільки була.